Сонячний серпень у Миколаєві презентували виставку, присвячену останньому спекотному місяцю літа. До експозиції увійшли роботи 9 митців Миколаївщини.
Тут представлено понад 20 творчих виробів. Це і живопис, і графіка, декоративний розпис, квілінг, фелтінг, соломоплетіння, батік. Тобто всі види мистецтва, в яких можна було максимально відобразити сонячну красу останнього місяця літа.
Серед авторів, які презентують свої творчі роботи, Олександр Расолов, митець та викладач декоративно-ужиткового мистецтва в ліцеї Академія дитячої творчості. Під час події він отримав нагороду за вагомий творчий внесок у розвиток міста.
Я займаюся творчістю і займаюся народними ремеслами, різьбленням по дереву, живописом. Це для мене є моє життя, бачення, сприйняття, передання своїх почуттів.
Виставки, присвячені місяцям року, традиційно відбуваються в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Це вже шоста подія мистецького проєкту «Пори року».
Ця виставка відбувається в рамках проєкту «Пори року». Цей проєкт ми разом з культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса» присвятили 125-річчю нашої бібліотеки. Ми відзначаємо протягом року цей ювілей, присвячуємо безліч заходів, різних подій, в тому числі цей проєкт «Пори року». І ось «Сонячний серпень» – це якраз наступна чергова виставка з цього проєкту.
Виставка триватиме до 6 вересня в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. А далі на миколаївців чекатиме нова вже осіння експозиція. Організатори закликають жителів міста насолодитися атмосферою серпня на полотнах, поки сонячне літо не добігло кінця. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».